Всім привіт! Дуже приємно бачити таку хмару класних, заряджених лідерів. Дуже тішусь, що можу бути частиною цього прекрасного дійства. Олександр Орищин, Інститут лідерства, управління коучингу, вже як сказали. Ми багато досліджуємо тему лідерства, аналізуємо тему лідерства. Одне з досліджень Барна, яке провели в сфері наступництва в лідерстві, показало те, що в цій сфері є певні виклики в тому плані, що лідери не передають вчасно свою естафету, лідери не готують навмисно, скажімо, своїх наступників, або коли передають лідерство, то собі придумають таку роль, яку бути поряд з тим лідером, кому вони передали, і щоб цей лідер новий не дуже себе комфортно почував, скажімо так, відчував скованим і так далі, і так далі. І коли ми бачимо, скажімо так, кризу наступництва або створення, виховання нових лідерів, нас це турбує в Україні, і в нас в інституті є таке цікаве слово, яке я хочу сьогодні вам запропонувати, що йде червоною ниткою через всі наші курси, програми, тренінги, все, що ми робимо у нас в інституті. Це слово, яке ми хочемо, щоб стало культурою організації. І це слово називається Hero Maker. Hero Maker – таке англійське слово, ми його шукали, який спосіб його перекласти, і найкраще ми придумали еквівалент – це героєтворець. Кожен лідер, він має мати свідомість героєтворця, тобто, іншими словами, він має вимірювати свій успіх не тим, наскільки він став крутим героєм, а тим, наскільки вдалося йому виховати інших героїв, наскільки він розкрив потенціал інших людей і зробив ефективними інших людей. Тобто, успіх інших лідерів визначає успіх мій. Я колись працював в одній великій компанії HR-директором, і в HR є такий жарт, що коли прийшов бос до HR, говорить: знайдіть в нашій компанії таку талановиту, потенційну людину молоду, яка в майбутньому може зайняти моє крісло. HR подивився, говорить: бос, знайдем. Що далі? Якщо звільнити негайно. Якщо є хтось, хто завтра може зайняти моє місце, звільнити негайно. І якщо якийсь лідер боїться, що завтра хтось може зайняти його крісло, то такий лідер негідний того крісла, яке він займає. Якщо якийсь пастор боїться, що завтра хтось його посуне, подвине, і хтось займає крісло, такий пастор негідний того крісла, яке він займає.
Я хотів би, щоб ви подумали про це. Апостол Павло говорив про те, що у вас є багато наставників, у вас батьків мало. І те, що ми говоримо, коли ми говоримо про культуру цього хіромейкерса, героя творчості, це культура батьківського лідера. Я виховую трьох доньок, і я мрію, кожен батько мріє про те, щоб його діти в житті досягли більше, ніж він досягнув. І я буду неадекватним батьком, якщо я буду заздрити успіху своїх дітей. Якщо я буду перепони якісь ставити в розвитку своїх дітей, я зацікавлений, щоб мої діти максимально розкрили свій потенціал, щоб вони стали в житті більш ефективними, щоб вони більше любили Бога, щоб вони досягли в житті більшого впливу. Ось таку свідомість я хочу, щоб ви формували в своїх організаціях. І це свідомість, яку нам показав Ісус. Коли ми дивимося на жертовне лідерство Ісуса, воно проявляється в тому, що справжнє лідерство, жертовне лідерство, воно проявляється в тому, що лідер ради успіху своїх послідовних або наступників жертвує більше, аніж самі наступники жертвують ради свого власного успіху. Ісус пожертвував більше ради успіху своїх людей, ніж вони самі пожертвували ради свого власного успіху. Оце культура лідерства, яку ми мріємо мати в наших церквах сьогодні, в наших організаціях в Україні. Мої діти сьогодні не все розуміють, скільки я жертвую ради їхнього успіху, скільки я вкладаю в їхню освіту, виховання і все інше. Настане час, вони зрозуміють. Але я сьогодні більше зацікавлений, ніж вони самі зацікавлені в своєму успіху. Але це свідомість лідера. Яким чином? Як формувати таку культуру? 5 речей і я звідси схожу. Перше всього, помасажуйте зараз так свій розум чуть-чуть. Отак, просто помасажуйте. Друзі, нас перше всього, що нам потрібно, це мати свідомість, мати оцю парадигму героя творчості. Якщо ми не будемо так мислити, нічого в нас не вийде. У нас має бути ця парадигма, що мій успіх має вимірюватись успіхом інших. Друге, помасажуйте свої очі, ви вже втомилися сьогодні за цілий день. Помасажуйте. Нам потрібно, коли ми дивимося на інших людей, поверніться направо-наліво і скажіть іншій людині: я бачу в тобі потенціал. Я не знаю, друзі, як ви часто кажете це іншим людям в своїй команді. Я бачу в тобі щось. Я бачу в тобі щось, якийсь потенціал. Як ви часто це людям кажете і надихаєте цим людей? Я ніколи не забуду слова, коли я на одній з конференцій, мені дали там 5, я був дуже молодим лідером, таким початківцем, мені було років, не знаю, 19, можливо. Я жив в одній, ну, жив просто в кімнаті на цій конференції, там нас, ну, то було багато років назад, ми такі гуртожитки знімали нам на конференціях. І до мене підійшов один пастор, вже коли я вечором мав спати лягати, я вже був в ліжку. Це мій такий наставник. Він прийшов, сів біля мене на ліжко і говорить: Саш, Коли ти сьогодні виступав, я побачив тобі, що в тебе є потенціал багато що змінити. Він там мені багато всього сказав. Я ніколи не забуду цієї фрази. Я побачив в тобі. Мені було 19. Це в моїй голові по сьогодні. Я сьогодні дякую цьому пастору, цьому моєму наставнику, який це побачив мені. Я бачу в тобі. Потріться це локтем один в одного. Отак, просто, чуть-чуть, так, штурхніть. Друзі, третя річ, яку вам треба робити. Нехай молоді люди труться біля вас. Дайте їм можливість тертись біля вас. Хай вони потруться, хай вони запалюються вашою культурою, вашим світоглядом. Четверта річ. Дайте 5 один одному. Вам потрібно бути людьми, які благословляють інших, а не забирають в інших. Які вкладають свій час в ресурси в інших людей. Які не використовують людей для досягнення цілей, а які розвивають людей для досягнення цілей. Це зовсім інша парадигма. Я був HR, але я ненавиджу цей термін HR. Human Resource. Я не хочу бачити людей ресурсом, я бачу людей ціллю, метою, ради яких я живу. І останнє. Візьміть отак, 1, 2, 3, 4, 5 зробіть. Вам потрібно посмислити свої метрики, що ви рахуєте, як ви рахуєте свій успіх. Якщо ви будете рахувати свій успіх об'ємом своєї діяльності, своїми якимись там власними показниками, щось не так. Нехай вашими метриками для успіху будуть успіх тих людей, яких ви зрощуєте. Тому мій крик душі, що в наших організаціях, в наших церквах була оця культура героєтворчості, коли ми бачимо інших людей і робимо все для того, щоб вони були успішні, а не самостверджуємося і самі стаємо героями. Хай інші стануть героями. Хай Бог дасть нам благодаті і сили в цьому. Дякую.
Якби ти міг спроєктувати своє майбутнє, яким би воно було? Глобальний лідерський саміт – це не просто подія, це спільнота, в якій формуються великі досягнення. Зроби крок, який підготує тебе до проєктування твого завтра.